Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Місяць різдвяних новорічних свят продовжується, і цей період, власне, зараз в зніманні я вирішив більше посвятити всяким салатам, які там можуть бути на наступний рік чи ще через рік, бо в салатах насильно там щось може мінятися в цілому. Власне, буде більше таких всяких закусок новорічних. І салатик, який я готую досить часто, він такий улюблений, не з улюблених прям-прям, але готую. Смачний, і в мене всі його люблять, хто в гості приходить. Так що вам може пригодитися на свята. Дякую всім, хто там підписується, пише коментарі. І, власне, знову таки зробіть невеличку гарну добру справу. Напишіть коментар, підпишіться, поставте вподобайку і нажміть на дзвіночок, ви будете в курсі, що я викладаю. Ну, а ми починаємо готувати. По стандарту, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. Моркву по-корейськи бажано відсіджувати, магазинна, сам не готував окремо. І в ній завжди багато води, тому відкласти на друшлаг можна зверху якусь тарілку, на тарілку горня з водою поставити, щоб вона гарно віджалася, бо салат буде дуже водянистий. І сюди ж банку кукурудзки. А салат такий трохи дорогий, яйки, <laughs> то 6 штук. <laughs> І яйки ріжемо з допомогою такої от штуки. Сир, косичка, чи отака розплетена косичка, коротше, цей копчений сулугуні, що до пива. І нарізаємо його таким трошки, зараз, коротше, покажу. От такими от штучками. І сир готовий. Засипаємо. Чесничок натираємо на такій от терці дрібненькій. Готово. Тепер трошки підсолити, трошки підперчити. Майонезу десь так столова ложка. І головна ізюминка цього салату такий от соус кисло-солодкий стрітфуд. Ну, він є з Торчина. Так що вливаємо цілу пачку такого соусу. Перебовтуємо все. І так він гарно виглядає. Подавати я буду його отак і зверху посиплю кунжутом чорним. Отак. І кунжутом так от.
Отак і наш салатик виглядає. Він дуже смачний, такий трохи пікантненький. Так що готуйте, вам має сподобатися і вашим гостям на ваших святкових забавах, чи якихось таких просто застіллях, ну чи, звичайно, на от скоро Різдво і Новий рік. Так що дякую, що завітали. Заходьте почастіше, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримуємо україномовний канал. Всім гарного дня і слава Україні!